Друзі, всім привіт! На цьому відео, як стверджує противник, удар іскандером по військовому полігону в Сумській області. За словами російських пропагандистів, знищили нібито до сімдесяти українських військових у таборі підготовки в Сумській області. Зокрема, нібито двадцять інструкторів, а також склад боєприпасів, десять одиниць техніки. Що сталося насправді? І хто в цьому винен? Розкажу коротко в сьогоднішньому сюжеті. Підпишіться на нас, будь ласка, і додивіться це відео до кінця. Погнали! Отже, друзі, Національна гвардія України підтвердила інформацію про російський ракетний удар. Удар стався по полігону в Сумській області, де українські військовослужбовці проходили навчання. Втім, офіційно кількість загиблих значно менша за те, що там розказують росіяни. В результаті атаки загинули шестеро військових, десять дістали поранення. Це я вам зараз називаю офіційні дані із заяви ен ге у. Росіяни вдарили по стрільбищу військової частини двадцятого травня. В той час там проходили заняття. В ен ге у зазначили, що командування Національної гвардії ініціювало вже службове розслідування, а командира військової частини відсторонено. І хоч жертв виявилося менше, ніж про це пиздять росіяни, це теж величезна втрата, адже кожне життя цінне. Тож виникає запитання, друзі, чи можна взагалі було уникнути цих жертв? Адже вже не вперше росіяни б'ють по місцях неподалік лінії фронту, де є скупчення українських військових. Мій колега, журналіст Андрій Цаплієнко, писав, що окупанти завдали удару ракетою «Іскандер», а балістичний удар скоригував розвідувальний дрон, який довго висів над полігоном перед атакою. Нардеп Гончаренко заявив, що стрільбище розташоване менше ніж за п'ятдесят кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Військові теж висловилися. Командир взводу двадцять четвертого Еш Бе Ер Станіслав Бунятов заявив, що вважає ініціативи щодо розміщення тренувальних містечок у безпосередній близькості до кордону із ворогом це щонайменше злочинна недбалість. Ну а фактично це державна зрада, тому що ти нарікаєш на знищення своїх підлеглих, це я зараз про командирів. Якщо ситуацію в Дніпрі ще можна назвати було провалом по контролю неба відносно безпечному тилу, то тут маємо цинічну страту рекрутів, сказав командир. Ще в листопаді дві тисячі двадцять третього року, друзі, росіяни атакували військових сто двадцять восьмої О Ш Б Р, коли ті, за даними джерел громадських З С У, зібралися для нагородження на честь Дня артилерії в прифронтовій зоні Запорізької області.
В результаті тоді загинуло дев'ятнадцять наших воїнів. дев'ятнадцять.
Міністр оборони Рустем Умєров заявив, що доручив провести перевірку за фактом загибелі захисників.
Станом на травень дві тисячі двадцять четвертого правоохоронці ще не вручили підозри у справі про російський удар по військових сто двадцять восьмої бригади під час нагородження у Запорізькій області, тобто нуль. Востаннє про такий випадок стало відомо першого березня цього року. Тоді російське Міноборони заявило, що окупанти ракетою «Іскандер-М» завдали удару по військовому полігону Новомосковський, це Дніпропетровська область. Ціллю удару стало наметове містечко сто шістдесят восьмого батальйону резерву О К «Схід». Внаслідок удару було пошкоджено п'ять військових наметів, близько ста п'ятдесяти поранених і понад тридцять, тридцять наших воїнів загинуло. Командувач сухопутних військ З С У Михайло Драпатий підтвердив трагедію на полігоні, пообіцявши притягнення до відповідальності, цитую, всіх, хто ухвалював рішення в той день, і кожному, хто не ухвалював це рішення вчасно. Головнокомандувач З С У Сирський на час розслідування відсторонив тоді двох посадовців. Чи чули ми, панове, з тих пір про реальні результати розслідування покарання винних? М? Ми ні. Службове розслідування, відсторонення від посади, ну, доволі зручна ширма, за якою можна поховати незручні справи. Ну, а час плине, всі забудуть. Очевидно, що необхідний, друзі, тиск суспільства. І потрібно не просто ховати голову в пісок і сподіватися, що всі забудуть про трагедії, а й міняти підходи, щоб цих трагедій більше апріорі не ставалося. Друзі, ну і не забуваємо підтримувати наших. Сумщина, вкрай складний напрямок. Щодня обстріл кабами, щодня наступальні операції, щодня, як ви знаєте, ракетна небезпека і, відповідно, велика частина ракет долітає до наших воїнів, які бережуть кордон. Для нас він вкрай важливий зараз, особливо. Прошу, щоб ви підтримали сорок сьому славетну О М Б Р. Потрібен пікап. Вони виконують бойові завдання для того, щоб переміщуватися. Це просто вкрай необхідно. І зберігаємо життя їм, тому що швидка евакуація, і даємо можливість підвезення боєприпасів. Ну, тобто вкрай-вкрай потрібно. Ну і затратний матеріал. Ви розумієте, що там відбувається, під яким щільним вогнем, відповідно, дуже часто втрачається те, що було набуте. Хлопці записали звернення до вас. Подивіться, будь ласка, звернення від сорок сьомої, і давайте підтримуємо хлопців. В описі дам вам е, карту, ну і на екрані ку ар-код. Дякую, панове, послухайте, будь ласка, наших.
Всім привіт! Ми бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади "Маґура".
Закликаємо підписників та поціновувачів творчості Яніни Соколової долучитися до кампанії «Залізний батальйон», а конкретно на збір пікапів для нашої бригади. Пікапи нам життєво необхідні для того, щоб воювати. Самі розумієте, доводиться їздити на чому доведеться. Нам конче необхідні ці коники. Залишилось всього нічого, менше мільйона, дев'ятсот тисяч гривень. Якщо долучитесь, дуже скоро ми закриємо цей збір і нам буде на чому возити себе на передову.
Що думаєте, друзі? Очевидно, що в смертях наших військових винні російські підари. Але чи можливо було уникнути цієї ситуації? Та яке покарання мають понести винні? Це моє запитання до вас. Напишіть в коментарях, допомогти нам в описі до відео. Дякую, що з нами. Підпишіться.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.